Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам покажу, як я вставляю оченята в іграшку. Ось дивимося, що нам треба вставити око ось сюди. Для цього мені потрібне саме око із заглушкою, потім пінцет або ж гачок трішки товщий, ніж той, яким в'язали саме полотно, щоб зробити таку, проковиряти ніби дірочку. Потім мені потрібен буде клей. Я використовую ось такий, візьміть собі на заміточку, він дуже зручний. У нього є ось такий тоненький носик, бачите, що дозволяє дозовано наносити клей, щоб він багато не витікав. І дуже зручно закривається, що не засихає і зберігається надійно. Потім запальничка і якась основа. У мене це звичайна кришечка із закруток. У вас же це може бути будь-яка тверда поверхня, якась, ось, наприклад, ось, наприклад, дерев'яна якась поверхня, чи якась інша. Головне, щоб було твердо і якесь, що не шкода. Бо, можливо, після того, як ми розплавимо пластик, він може лишитися. Так, вставляємо оченята, позначаємо там, де нам треба вставити око. Продовбуємо більшу дірочку, ось, наприклад, або більшим гачком. Ось так. Ну, або ж пінцетом теж можна, ось таким чином. Потім беремо наше око, яке нам потрібно вставити, беремо клей і трішки клею наносимо на зворотню частину ока. Ось такими рухами, щоб, як кажуть, не переборщити, щоб наш клей потім не виліз за межі. Так, прибираємо клей, вставляємо око в нашу дірочку. Ось з протилежного, з внутрішнього боку поправляємо, натягуємо полотно на ніжку. Ось так гарно, щоб гарно ніжка наша пройшла. Ось таким чином. Беремо нашу заглушечку, яка була в комплекті з очком, надягаємо і так само гарно закріпляємо. Ось таким чином.
Так, я тут зразу вставлю інше око, щоб мені ця шпилька не поколола пальці. Пройде. Так само трішки наносимо клей. Так. І вставляємо відразу й друге очко. Ось так. І гарненько поправляємо наше полотно. Ось. Ось так виглядають оченята. І так само надіваємо заглушечку з іншого боку. Ось тут, бачите, треба гарно підтягувати полотно, щоб наша заглушечка гарно наділась і пройшла через ось ці різьблення, щоб вона насадилася сюди. Так, дивіться, бувають такі моменти, що заглушка погано сідає в полотно, тому я беру, потрібно під низ, ось сюди під очі щось підмостити, щоб їх не поцарапати. Я візьму звичайну серветку, підкладу, потім кладемо отак око і за допомогою пінцета, або можна плоскогубці взяти, я ось так надавлюю і донадіваю цю заглушку, щоб вона не з'їжджала. Бо бувають такі вони поганенькі і не сідають гарно в полотно. Ось так. І так само роблю з іншої сторони. Ось дивіться, я поставила. Бачите, заглушечки. Що ми робимо далі? Беремо нашу основу, вивертаємо, ось так натягуємо полотно, будемо припалювати ось цей носик. Робимо це все дуже обережно, не забуваємо, що працюємо з вогнем і щоб не спалити нашу деталь. Беремо запальничку і нагріваємо ось цей елемент.
Один, два, три. Тушимо і придавлюємо об нашу основу, яку ми заготували. І ось така деталь виходить. Бачите, за рахунок цього, що воно розплющилося, воно не буде спадати з нашої заглушечки. І таким чином кріплення очей виходить ще надійніше. Один, два, три. Дивіться обережно, так як горить пластик, звичайно, він випаровується і неприємно пахне, щоб не вдихали. Ось так. Ось так надійно закріпити оченята. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, на вас ще чекають цікаві відео.